Понад п'ятдесят питань розглянули депутати Рівненської обласної ради під час чергового засідання сесії. Серед ключового – перейменування копійки на шаг.
На сьогодні копійка – це російська державна назва, вона залишилася лише в тих сателітах Росії. Тому вважаю, що під час повномасштабної війни ми маємо якомога максимально відмовитись від всього російського і якраз перейменування на таке автентичне, автохтонне українську назву «Шаг». Я думаю, це один з елементів нашої здобуття такої суверенності і незалежності.
За словами голови обласної ради, додаткові кошти для реалізації цього проекту не потрібні.
Дана операція не тягне за собою жодних додаткових витрат. Вона здійснюється в межах того, як пропонує Національний банк, поступово вивести з обігу копійка, яка є російським наративом, російською назвою цієї нашої розмінної монети, і замінити українською назвою «Шаг». Це не потребує жодних додаткових ресурсів.
Питання викликало чималу дискусію серед обласних обранців.
Що стосується копійки і копійки, я рахую, що це різні речі. І повністю підтримую свого колегу. Давайте закінчимо війну, потім будете переключати увагу на щось інше. Дякую.
Назви копійка, копійка, як ви її не трансформуєте, це все одно російська назва і наратив. Заміна на шаг, на українське, яка була в нас під час Української Народної Республіки. Ставлю на голосування проект рішення в цілому.
Ні, обговорення. Андрій Петрович, все-таки обговорення не завершилось.
Завершилось.
У мене є запитання.
Завершилось. Ставлю на голосування проект рішення в цілому.
Дай, ви не дали відповіді.
Попри суперечки, рішення все ж підтримали.
За сорок дев'ять, проти один, утрималось нуль, не голосувало чотири, рішення прийнято.
Також депутати підтримали зміни до програми підготовки громадян до національного спротиву. До неї додадуть заклади передвищої та вищої освіти.
Комунальний заклад, який готує громадян до національного супротиву та реалізує відповідну програму, знаходиться на етапі розбудови його інституційної спроможності. На цьому етапі нам необхідно долучити заклади фахової передвищої і вищої освіти. Для того, щоб це зробити дієво, ефективно, ми просимо внести до числа виконавців програми наших колег Департамент освіти, і фактично це єдина зміна, яка є до програми.
Низка питань стосувалася перейменування комунальних закладів. Серед них Рівненський обласний госпіталь ветеранів. Відтепер він має назву Рівненський обласний клінічний госпіталь.
Це пов'язано з тим, що е, зараз добудовується новий корпус, там будуть е, нові хірургі, ну, хірургічні, е, ну, нові операційні, і там буде високотехнологічні наукові операції.
І для того, щоб госпіталь став клінічною базою для наших, ну, науковців і медичних закладів, треба, щоб в його назві, ну, була клінічний.
Окрім цього, на сесії затвердили керівників для чотирьох комунальних закладів та підприємств. Оксана Кравчук продовжить керувати Центром комплексної реабілітації, Дмитро Козачок керуватиме Центром з надання соціальних послуг, Микола Тарасюк залишився керівником обласного бюро технічної інвентаризації, а Віталій Клебан – Центром підготовки до нацспротиву. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.